Доброго дня, любі друзі! Після е, попереднього відео до мене в особисті прийшло запитання, як саме ми розробляємо такі ролики і що потрібно для того, щоб їх зробити. Поїхали! Ми малюємо скетчі в записничку, а потім в е, графічному редакторі наш маестро вимальовує окремі кадри. На основі таких малюнків потім ми збираємо сторіборд або розкадровку. Також разом з розкадровкою ми прописуємо текстовий сценарій для того, щоб при виробництві було зрозуміло, що саме відбувається в цій сцені і що саме ми би хотіли показати. Оскільки основне призначення відео – це маркетинг, ми намагаємося сконцентруватися на тих елементах, які є У Т П нашого клієнта. У Т П, як ви знаєте, це унікальна торгівельна пропозиція. Це не завжди товар, це може бути послуга або додаток, або якась унікальна можливість. І все це ми відображаємо в нашому відео. Ми переходимо до анімування або motion дизайну. Анімація відбувається в програмному продукті Adobe After Effects. Як закінчено анімацію ролика, ми отримуємо попередню версію, в якому ще нема звуку. За необхідності звук накладається пізніше, а може бути написана спеціальна мелодія чи саундтрек спеціально під ваш ролик. В деяких випадках наявність звуку не є обов'язковою. Наприклад, коли ви розміщуєте ролик на великому екрані і відтворення звуку не є можливим або доцільним. Саме тоді ми розробляємо спеціальні версії, в яких звук не потрібен. Тоді роль звука можуть виконувати субтитри. Напишіть в коментарях, що ви думаєте, чи потрібен гарний звук до ролика, чи потрібен саунд-дизайн. Якщо ця тема викличе зацікавленість, ми запишемо окреме відео з саунд-дизайнером, який розкаже, як саме створюється звук, як саме створюється магія звуку. Я хочу подякувати команді FreelStep, яку ви точно впізнаєте по фразі,
Хватит валяться на диване. Открываем After Effects. Рам-пам.
з якими ми розробили останній ролик. Професійна взаємодія, дуже швидка та, що найголовніше, якісна робота. Залишаю вам посилання на цих фантастичних професіоналів. Q R-код, як зазвичай, ось тут та в описі до цього відео. Звертайтеся до команди R O Digital Studio. І справжні професіонали своєї справи допоможуть вам оформити веб-сайт, стратегію просування вашого бренду або продукту та інші маркетингові константи, зокрема соціальні мережі. До зустрічі! Підписуйтесь та коментуйте.
Дякую! Слава Україні і героям слава!